Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїм experience ом з кидання паління, як це, типу, все в мене проходило, і моя історія з цигарками. Одразу хочу сказати, що паління — це дуже-дуже погано. Якщо бачите, що хтось курить, то можете одразу бить вйобич. Давайте взагалі почнемо з того, як я почав курити, палити. Мій перший досвід, коли спробував цигарки, це було в класі дев'ятому. Деякі мої однокласники і друзі вже, типу, курили чи там стріляли у старшаков. І я, типу, з ними міг бігати за компанію там кудись за школу і пробувати взяти несколько тяг. Виходило це в мене, <laughs> звісно, типу, не дуже. Десь от... <coughs> Блядь, десь отак це було, але потім мене, типа, навчили. Цим всім і обійшлось. Типа, після цього я не присів на цигарки. А ні, подождіть, мій самий-самий перший experience був це я спробував кальян з ромашки десь в років 8. <laughs> Така я прям під кальянний реп. Ну, я кажу знову, що цигарки — це дуже погано, але мені потім навіть було іноді, типа, шкода, що я не був частиною цього вайбіка, типа Філіп Морріс з арбузом, от это всьо. <laughs> Типу, я це вже познав якби після. І потім десь в році 23-му моя подруга тоді вже декілька місяців активно курила. Типу, вона прям куряща. І коли ми з нею, типу, гуляли, вона постійно зупинялась покуріть, і я, типа, фу, пожалуйста, тільки не на мене. І в якийсь момент вона, типу, мені запропонувала тягу. Я думаю, ну ладно, ну го. По одной тяге, по дві тяги пошло. Потім я просив її залишити мені пів сигаретки. Потім я вже в неї просив цілу сигаретку. Ось цей період, про який я розповідаю, це було десь місяці 4, може навіть 5. Після одної сигаретки, яку я в неї просив, я вже в неї просив дві. Після цього вона вже напружилась. Вона мені казала вже в відкриту, типа, блядь, я собі купляю пачку, а ти будто бы со мною напополам її викурюєш. Алло, може, ти тоже себе купишь, а то що ти, типа не куряща, но тягаєш у меня. Я говорю, та фу, та ні, я ж не курю. Короче, вона і далі зі мною ділилась цими цигарками, бо їй, наверное, просто вже було <laughs> некуди діватися. І, короче, після цього я вже осмілився купити собі пачку. Перша моя пачка була це Вінстон синій тонкий, це саме ті цигарки, які курила ось ця моя подруга. Для мене ще було відкриттям в якийсь момент, що є ж типа цигарки з капсулами. Я потім купив Вінстон з капсул, з кудись чернічна, вони такі гамняні, типа, були. Потім я курив Філіп Морріс звичайні. Вони ще тоді коштували 85 гривень, блядь, як зараз помню. Ось цей момент, коли я почав, типу, брати декілька тяжок ось цієї подруги, це десь було взимку.
А щоб я вже купив собі пачку, це вже був десь, не знаю, вересень где-то. Я тоді, типу, скурював десь одну-дві цигарки в день максимум. І то, коли гуляв, типу, з друзями. Потім я ще курив Вінстон не тонкий, а звичайний. Потім ще деякий час Marlboro Gold. І потім просто мій фаворит — це були ті цигарки, з якими я себе ототожнював. Типу, я в деяких своїх друзів, мені здається, асоціювався з цими цигарками. Це був Camel блакитні. Це був такий вайбік, типу, прийти в якусь кав'ярню 48 хвилі, взяти собі фільтр, так вже з куфи, там всі от эти з усами, настріли ушки, бо вже бачать, що така кошечка, як я, п'є фільтр. Потім ти сідаєш десь трішечки так окремо, але щоб на виду у всіх. Дістаєш сигаретку з пачечки, як закурюєш ніжненько, і так <laughs> сидиш, отак вайбуєш, і всі бачать, які у тебе естетик сіжечки, так? Ну, короче. <laughs> What's next? Але іноді я міг себе побалувати і купити собі такі цигарки, як Чапман, або, як ще кажуть, Чампан. Мої улюблені були це з кавою. Я згадую, це був мій день народження, і я його ніяк тоді не відмічав абсолютно. Я думаю, блін, ну треба себе порадувати, типу, ну треба себе любиму порадувати. І я пішов і купив собі чампанчика в ларьке. Потім знову ж таки хтось бачить, які у тебе сигарети вийобісті, такі: «Заебись живешь». Ну, якщо тоді Camel пачка стоїла где-то 90 гривень, то ці стоїли типу 160. Ви що, йобнуті? Воно того реально стоїло, тому що це реально самі круті сигарети. Тому так. Мені здається, со мною в вайбовстві ніхто не міг просто зрівнятися. Всі дивляться і думають: я хочу бути нею или с ней. Я, до речі, постійно презирав Айкос, мені він постійно воняв гамном. Але мені, типу, давали його спробувати. Ну, по-перше, мені не подобалось, що нема того вайбіка, типу, именно цигарки, цей вайбік цигарки. Ну і по-друге, ну не знаю, типу, просто какой-то, ну не знаю, мені не подобалось. А шкюдішки це, типа, вообще повний треш. В один момент в моєму оточенні дуже багато з'явилось ось цих подіків. І я, типа, понятне діло, у когось постійно брав потягати цей поденко. Проблема в тому, що я його просто можу так тягати нескінчаємо. Закончилась жижа, залил знову і далі тягаєш. І я пам'ятаю, я один раз так його натягався, у мене так боліла голова, що це, типа, був піздець. Я думав, я, ну все, коней двину. Весь треш в тому, що воно Є з приємними смаками і ще більше звикання до цієї херні. Признаюсь, я можу іноді викурити цигарку, якщо мені хтось запропонує, чи буде який-то вайбік, і у когось буде пачка сигарет. Блять, ну я розказую о том, як я кинув палити, але типа в той же момент розповідаю, як я постійно <laughs> когось прошу тяжкі. Назва відео там в скобочках, типу, не кинув, так? Я не знаю, можливо, я через деякий час знову почну курити. Нема ніякої вірогідності, що це моє кидання назавжди. Типу, я себе зупиняю саме від того, щоб піти і купити пачку. Я, типу, розумію, що це знову почнеться, що я буду знову постійно купляти пачки, знову курити це все. І оце все. Мене вже радує, що, типу, раніше я скурював по 3-4 цигарки в день стабільно, а іноді і 5, а іноді, блядь, і пів пачки. Зараз це може бути одна цигарка в місяць. І у мене, типу, нема такого жорсткого бажання. Ну і, типу, про подіки, що це вообще зло. Там, типа, гліцерин, а гліцерин, він осідає на легенях, і це, типу, вообще треш, кошмар, що він ніяк не виходить. І, типа, там всі болезни просто від подіка можуть бути. І велике звикання, і що, типу, його можна тягати хоч безконечно. Це, получається, я курив 23, 24, і ось в лютому місяці 2025 року у мене стався такий какой-то момент, що у мене якийсь був стрес, що я, типу, викурив десь цілу пачку, ну навіть менше, ніж за день, там буквально за 6 годин. Потім я прям ну, під кінець дня зрозумів: ой, все, що то все, я типа не дуже вже хочу курити. І на наступний ранок я якось так прокинувся і думаю: блядь, а я не хочу курити більше, а я не хочу. Я так багато, напевно, скурив цигарок, що в мене просто почалася якась відраза до них. Типу, і з того моменту я прям перестав курити. Звісно, було дуже складно, особливо перші десь 2 тижні. Типу, був прям треш. У мене не те, що було бажання постійно курити, у мене був стрес, постійно якась роздраженість, типу, якесь навіть намагання заїсти цей стрес. І що мені, до речі, дуже сильно допомогло, що ви навіть можете взяти собі на заметочку. Я в той момент почав бігати. Типу, я намагався ось цю свою шкідливу звичку замінити гарною звичкою. І воно реально, типу, у мене понизився рівень стресу. Ну і вообще, типу, по здоров'ю стало краще. По-перше, що мене радує, що у мене немає постійної потреби вийти покурити. Типу, зранку вийти покурити, там потім в обід вийти покурити, потім ще раз в обід вийти покурити, і може ще й вечором два рази. Ну, коротше, у мене не так сильно стала пересихати шкіра. Можливо, там якісь і по здоров'ю кращі штуки, але ну я не знаю, чи це точно від того, що я кинув палити. Можливо, це типу вкупі там із іншими якимись. Ой. Що тебе надо? Іди нахуй. Ну, коротше, мені здається, точно плюсів більше, аніж мінусів. З неприятних моментів, коли ви саме в процесі кидання паління, це може збільшитися апетит, роздражительність така. Я навіть коли мені дуже сильно хотілося покурити, ось так лежу і уявляю, що в мене цигарка в руках, і я робив отак.
Мені здається, навіть ще є звикання до цього процесу, що-то втягувати в рот. Як би це не звучало. Я знаю, що є там всякі книги, типу, як кинути палити, якісь там ритуали, типу, от це все, но мені здається, що це все херня, якщо у вас немає бажання. У мене були думки до цього десь місяці 3 точно. Типу, я думав, блін, було б круто кинути палити, бо, по-перше, це погано впливає на здоров'я, і, по-друге, це, типу, дофіга витрачається коштів на ці цигарки. Пачок 5 в місяць – це більше 500 гривень. А що 500 гривень? Ну, це можна, не знаю, ну, два меню в Макдональдсі. Ну, типа. В якийсь момент я все ж таки прийшов до цього, але без якогось бажання, навіщо це і чи дійсно ви цього хочете, нічого не вийде. Типу, якщо ви там прочитаєте хоч 10 книжок про те, як кинути палити, мені особисто здається, це діч повніша. Мені здається, що зараз іде дуже активна пропаганда паління. Навіть на початку 2020-х років, там 20-й, 21-й, не було такого, типу, в медіа, що всі курять. А зараз цього так багато. Ну, мені здається, тому що рецесія, такі тренди на минуле, на ретро, на 50-ті, 70-ті, 90-ті. А в ці роки всі курили сигарети. Типу, це було дуже-дуже поширено в медіа. Бо, типа, реально, на кого не глянеш, всі курять. Оці всі поп-ікони, які, мені точно здається, на деньги, блядь, ілюмінатів пляшуть, оці всі Дуа Ліпа, Сабріна Карпентер і Чарлі XCX, ну, коротше, типу, дуже багато фоток від папараці, де там ідуть з цигарочкою. Тому особисто мені складно, коли цього багато в медіапросторі. Я навіть себе, типу, ловив на думці, що коли я як-то прік вдягнувся, і мені здається, блядь, ну чого-то не хватает. От якщо б я була сигареткою, ось цей мій образ би зчитувався просто як, блядь, яка вона крута. Ну, знову ж таки, мені здається, це дуже problematic звучить від мене, що, типа, я прирівнюю таку шкоду для здоров'я до якогось fashion-девайсу. Пишіть, звісно, ваші думки в коментарях про це все, мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, розкажіть свою історію, як ви кидали палити і чи вийшло в вас ось це все взагалі. Поки що я держусь. Типу, знову ж таки, немає якоїсь гарантії, що я навіть через тиждень не почну знову палити. Мене радує те, що я держусь і як мінімум не купляю пачку. Я згадую цей мем Тріші Пейтас: Cigarette and coffee. #NoHairbrush. Тому які висновки ми можемо з цього зробити? Що сигарети – це зло, ніхто вас не може зупинити від того, щоб щось попробувати. Ви повинні віддавати собі отчет, що у вас може з'явитися залежність. Наприклад, якщо комусь легко від цього буде відмовитись, то не факт, що у вас це вийде так само легко. Бо, типу, багато історій, коли людям дуже-дуже-дуже складно, особливо якщо курили, типу, дуже багато років. Ще дуже складно кинути палити, якщо ви курите, щоб Глушити стрес. Тому, можливо, навіть треба буде комплексна робота ще з менталкою. Перший місяць, коли в мене був стрес, я, типу, замість цигарок розсмокчував таблетку гліцина. Це, типу, просто як заспокійливе якесь. Мені здається, перші 2-3 місяці це буде прям, ну, треба буде видержати. Якщо ви видержите ось цей період там в 3 місяці, то далі вже буде легше. Але наскільки я знаю, що організм відновлюється після ось цього паління рік, а може й більше. В легенях вже залишаються смоли ось ці, то вони, типу, теж там наче як-то виходять з організму. І метаболізм теж. Я, типу, кажу з позиції людини, яка теж все ще в процесі кидання курити. Якщо ви теж в цьому процесі, на початку цього шляху, або ви просто роздумуєте над цим, я вас вірю, у вас це вийде, у вас може не вийти з першого разу. До цього я теж там 2-3 рази намагався кинути палити, і в мене не виходило. Типу, я знову починав курити. Тому головне не здаватися, я в вас вірю. Це реально такий складний шлях, типу, як то кажуть, шлях самурая. Але головне вірити в себе, не здаватись, і це не швидкий процес. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на мої інші соцмережі, всі посилання є під відео. Пока-пока! Чампан це, типу, реально були саме круті сішки. Цікаво, чи вони все ще продаються.